Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Тут цікаво, приєднуйтеся. Була я у кол-центрі у клієнта свого, трошки послухала, подивилася і вушка в трубочки закрутилися. Тому тема сьогодні – вислови, що руйнують продажі кол-центра. Перша – це просто топчик. Не знаю, треба уточнити, почекайте на лінії. Вже хочеться покласти слухавку. Далі. Не можу вам нічого обіцяти. Ну хоч щось мені пообіцяйте, щоб я хоча б залишилась на лінії і продовжила спілкування з вами. Я вас не зрозуміла. Можна якось по-іншому уточнювати, а не отак от у лоба клієнту, що там тупенька, да? Далі. Ви мене не так зрозуміли. Це вже виправдовування, яке показує некомпетентність оператора. Далі. Це останній товар на складі, або це останнє місце, або це останній день, коли я можу вас записати. Взагалі, оце слово «останнє», воно дуже стрьомно звучить, тому не використовуйте його ні відносно товару, ні відносно послуги, ні відносно чого не треба. Воно якось не мотивує купувати і зовсім не надихає. От. Далі. Як ви нас знайшли, звідки ви про нас дізналися, і оці всі наші маркетингові прикольчики. Не треба сходу це на клієнта вішати. Звідки ви про нас дізналися, є сенс запитувати у клієнта, коли він вже існуючий, тобто після отримання послуги або після продажу, а не тоді, коли це ще віртуально ваш клієнт, тобто його ще не існує у природі. Дехто може сказати, та ні, нічого страшного в цьому нема. Ну, дивіться, якщо вам дуже-дуже сильно принципово дізнатися, з якого каналу реклами прийшов саме цей клієнт, ну, для цього існує, в принципі, кол-трекінг. Коли ви на кожен рекламний канал даєте інший номер телефона. Це не так важко зробити. Але коли людина ще не знає, прийду я до вас, не прийду я до вас, вообще хочу, не хочу, звідки ви про нас дізналися? Да я, може, зараз просто сижу і думаю, хочу я до вас іти чи не хочу, там, наприклад, якщо це там стоматологія, чи там салон краси, чи щось таке. Звідки дізналися? Ну, таке, знаєте, якось Може, я не права. Мій улюблений алло, тобто замість привітання алло, ну таке собі, знаєте, дуже дуже-дуже-дуже непрофесійно. І останнє, ціни та асортимент ви можете подивитися на сайті. Зразу виникає питання, а ви, ну, на що тут сидите у кол-центрі, якщо я можу все подивитися на сайті і можу записатися через сайт, але ж я чомусь дзвоню вам, да? Можливо, щоб дізнатися актуальність цін, або, можливо, мені просто хочеться поговорити з вами. Ну, не робіть такого, не треба, щоб оператори казали, що дивіться на сайті. По-перше, на сайті можуть бути просто неактуальні ціни. По-друге, людина просто, може, зайшла і не знайшла. Ну, може таке бути? Може таке бути. Тому оці фразочки, я сподіваюся, ви не будете використовувати в своєму кол-центрі. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі, підписочки дуже-дуже люблю. І заздалегідь вам вдячна. І до нових зустрічей. Бувайте!